Так, на сніданок готую собі сирнички. Сирнички в духовці. Так як я діабетик, я пшеничне борошно заміняю соєвим. Що для цього треба? Два яйця, але сюди йде у нас півтора яйця, тобто сюди йде яйце ціле і білок. А це для змазування жовток. І так починаю. Всі інгредієнти, всі складники я напишу під відео. І так, у півтора яйця кидаю дрібку солі. Розбиваю так. Тепер кидаю цукрозамінник. У мене еритритол. Дві столові ложки. Ну, у мене чайна, то чотири. Отак. Капельку ванільки. Так, відміряний сир кисломолочний. двісті грамів. Ну, я там напишу. У мене сир домашній, жирний. Робила сама. Кому цікаво, можете зайти подивитися на моїй сторінці, як я роблю домашній сир. Тепер кидаю соди. Так, і борошно тридцять п'ять грамів. Соєве, я вже казала. Ще раз кажу. Все, тепер в мене є така форма. В кого немає, можна на силіконізованому папері зробити кульки і ставити в духовку. А я, в мене така форма, що я буду, чого я буду заморочуватися, якщо можна все простенько зробити і швиденько.
Духовку я вже включила. Коли працюєте з тістом, руки змочуйте водою.
При роботі з тістом змочуємо руки водою.
Тоді легше не працювати. Все. Вийшло шість сирничків. Зараз я їх змажу жовтком. Чуть-чуть треба водички.
Розбиваємо жовток і змазуємо, додаємо трішки водички, бо жовток густий, і змазуємо.
Змазую.
Змазуємо всі кульки.
В духовку. Так, готові мої сирнички, були вони в духовці двадцять п'ять хвилин. Опа. От. Прохолонуть, потім я їх переверну і, і буду смакувати. Так, дістала варенячко, чи джемчик, чи варенячко для діабетиків. Кому цікаво, як я його робила, заходьте, дивіться, в мене є на сторінці. І буду снідати.